Усім привіт! На огляді дуже цікавий автономний смартфон із захистом корпусу під назвою doogee S89 Pro. Ця модель комплектується наступними елементами: інструкцією, кабелем та блоком для заряджання, плівкою на екран, а також пластиковим бампером із жовтою підковиркою. Вона допоможе дістати слот для сім-карт. До речі, слот для двох сім-карт тут знаходиться окремо від слоту для картки пам'яті. На лівому торці девайсу знайдемо кнопку, яку можна запрограмувати під різні додатки або ж ліхтарик, наприклад, а також тут слот для сім-карт та карти пам'яті. Справа побачимо кнопки для регулювання гучності мультимедіа, а також кнопку блокування, в яку вмонтовано сканер відбитків пальців. Працює нормально, але не супер швидко. Використовуються в смартфоні заглушки на роз'ємах. Зверху на торці це 3,5 мм для навушників, а знизу Type-C. Біля нього також розміщений мікрофон для розмов. Сильно виділяються над дисплеєм борти, які захищають від ударів скло. Сам же дисплей має каплевидний виріз для фронтальної камери, біля якого розташований динамік та датчики. А от задня частина вже цікавіша. Тут розміщені знизу динамік та кріплення для ремінця, а зверху тріо камер зі спалахом, а також фірмова фішка у вигляді датчиків пропущених сповіщень. Ця штука виглядає прикольно, налаштувати тон та манеру світіння можна із центрального меню або ж зі спеціального додатку, що розміщений на робочому столі. Як бачите, все тут дійсно багатофункціонально. Ця модель досить важка, вага 400 грамів обумовлена великим акумулятором, товщина корпусу в 19,4 мм також. Ця модель виглядає досить брутально, цей апарат для тих, кому треба велика автономність. Можливо, не кожному підійде ця модель по розмірах, так що майте на увазі питання з габаритами. Смартфон витримує удари і занурення у воду, він чудово протидіє екстремальним умовам використання. Тепер же подивимось на практиці, як смартфон справиться із зануренням у воду. Тест, звісно ж, показав, як все насправді. Чудова здатність витримувати жорстке використання на лице. З чого складається основа doogee S89 Pro? Це восьмиядерний процесор Helio P90, котрий також встановлено і в версії без приставки Pro. Пам'яті в смартфоні 256 ГБ, а оперативної 8 ГБ. Чудові цифри, особливо враховуючи наявність окремого слоту для картки пам'яті. Смартфон автономний, 3 дні роботи на одному заряді не проблема. А от ще одна відмінність цієї моделі від моделі без приставки Pro – потужний блок для зарядки на 66 Вт. Він дозволяє всього за 2 години повністю зарядити смартфон, що досить круто. Операційна система в смартфоні Android 12. Вона не має ніяких недоліків, досить проста і зрозуміла для кожного користувача. Що тут додати? Все продумано в плані продуктивності та автономності. Ось приклад гри. Я думаю, тут і так все очевидно.
Роздільна здатність дисплея складає 2340 на 1080 пікселів. Виводиться це зображення на діагональ в 6,3 дюйми. Ну, максимальна класика для даної цінової категорії. Дисплей яскравий, має в міру продуману передачу кольору, а також топові кути огляду. Смартфон являється добре захищеним, над дисплеєм виступають борти. Так, частота оновлення дисплею складає 60 Гц, проте в усьому іншому цей дисплей буде причудовим варіантом для кожного. Тим більше навіть падіння з висоти в 1,5 метри не зможуть нашкодити цілісності екрану. До речі, смартфон, окрім основної 64-мегапіксельної камери, отримав також і 20-мегапіксельний модуль для роботи нічної зйомки. Як це працює? Є відповідні датчики інфрачервоного світла, які в парі з цією камерою і роблять фото і відео вночі. Є автофокусування в такому режимі, тому ви без проблем зможете знімати у високій якості все необхідне на відстані до 3 метрів. Щодо основної камери претензій також немає. Вона має і чіткість високу, і досить непоганий рівень деталізації. Роздільна здатність тут висока. В плані фронтальної камери все очікувано на середньому рівні, адже це захищений смартфон. Роздільна здатність камери 16 мегапікселів. Для відеозв'язку цього більш ніж досить. Doogee S89 Pro – цікава захищена модель з досить великим акумулятором, в якої фактично немає недоліків. Купити можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на канал і всім до нових відео.